Сезон 08/09, який був сенсацією не тільки для Шахтаря, а сенсацією в цілому для українського футболу. Бо тоді Шахтар поставив все на єврокубки. Той єврокубковий сезон Шахтар почав у Лізі чемпіонів, де вони 3 рази програли та навіть один раз обіграли Барселону. І тому по правилам третього місця вони попали до 1/16 Кубку УЄФА. А в 1/16 Шахтарю попався Тоттенхем, і вони достатньо легко пройшли той Тоттенхем з рахунком 3-1. У 1/8 було ЦСКА. Шахтар пройшов з мінімальним відставанням з рахунком 2-1. В 1/4 Шахтарю попався Марсель. Тоді там ще грав Манданда та Бен Арфа. На диво для Шахтаря це була такою легкою прогулянкою, бо вони обіграли їх впевнено 4-1. А у півфіналі усіх очікувало українське дербі. Матч між Динамо Києвом та Донецьким Шахтарем. Це був матч з максимально взагалі напругою та емоціями. Шахтар знову-таки з мінімальним рахунком пройшли далі 3-2. А в фіналі їх зустрів Вердер. І знову-таки з мінімальним рахунком 2-1 Шахтар стає переможцем Кубку УЄФА.